Так, Тоні, твоя вечеря. Тато приготував. Тато, що ти тут на- надавив, накрутив?
Коротше, <coughs> можна я попробую?
Нямка. Можна.
А ну.
Тату, дай. Тато, це моє.
Блін. Це кайф.
Так, ми тут.
<coughs> Це яблучно-морквяний сік справжній. Я колись купив цю соковижималку ще десь десять років тому. Забув про існування. І сьогодні я не знаю, чого я її згадав. <coughs> Пішов, купив яблук в ближайший кіоск. До речі, дуже солодкий. Моркву Соломія десь вдома знайшла. І ми забабахали.
І ось я, і ось я що роблю.
Отакий. Повтикайте. Я не знаю, чи ще такі соковижималки є.
І ось я, і ось я що роблю.
І дивіться, що Тоні робить.
Що, Тоні, смачний?
Як сочок тато зробив. Клас.
А я все буду робити.
Так.
Вона все ще я.
І цей. І, коротше, бачите, як то кажуть, пригодилось в житті.
Тато, можна ті, тато можна помішати.
Так, можеш помішати.
Я камеру не протерла, вибачте.
Ням-ням. Не буде з тебе оператора.
Ну все, смачного тобі, Тоні.
Я хочу все вип'ю.
Випий.